Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам частину моєї колекції за авторством відомої американської письменниці Дорін Вірче, або Вьорче, які її називають. Ну, чесно кажучи, не знаю, як правильно звучить переклад з, американ... з англійської. Тож, це наша сучасниця. Вона досі жива, <laughs> вона народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Америці. Вона психолог, вона довго, довгий час була прихильницею вірування New Age, так, взагалі такого езотеричного. Але, ну, пишуть про неї, що вона мотиваційний оратор, така активістка нових релігійних рухів, але, ну, вона не те, щоб прямо активістка, просто вона, ну, говорила якби про своє світосприйняття, про своє бачення. Наприклад, вона говорила таку річ, що а, звичайна колода карт Таро, вона її дещо лякала, відлякувала деякими арканами, і вона казала, що, а, вона казала, цитую я, просто викидала з колоди ті карти, які мене лякають, там вежа, диявол, зображення пентаграм, тобто це все, ну, вона настільки така, знаєте, тонка людина, настільки чутлива, що для неї ці аркани, вони були, вони її відлякували, вони були такими дуже агресивними, і вона не могла з ними працювати. Тому вона почала заглиблюватися в ці теми, чому так відбувається, ну, оскільки вона ще й психолог. Тож вона почала створювати свої колоди. Вона почала, ну, скажімо так, я би сказала, що вона ангелотерапевт, розумієте, так як зараз це говорять, не знаю, чи якби там десять-двадцять років тому було таке поняття, але зараз воно є, є, є такі люди, так, які зцілюють руками через взаємодію з янголами, які допомагають людям знайти контакт зі своїм янголом-охоронцем, навчитися звертатися до янголів. От вона саме була одним з таких людей. Ну, і є, в принципі. Але, знаєте, з нею сталася така, ну, якби річ, така зміна. Їй зараз шістдесят чотири роки, і я так розумію, що зараз вона вже не заміжня. В неї дуже нещасливо складалося особисте життя. Від першого шлюбу в неї є двоє синів, наскільки я знаю. Здається, що синів таки. Пам'ятаю, що двоє дітей.
І вона якось так от, як то кажуть, дуже, ну, була дуже нещаслива в особистому житті, тому що заміжня була вона аж чотири рази. І, на жаль, ну, жоден з цих шлюбів якби не продовжився дуже довго. І навіть четвертий вже теж розпався. А, не знаю, чи під впливом такої якби невдачі, чи е, з якихось інших причин вона у дві тисячі сімнадцятому році припинила програму підтримку та пропаганду New Age, яку, ну, якби несла все своє свідоме життя, і прийняла християнство. Хоча вона народилася в релігійній сім'ї, здається, ну, звичайній християнській сім'ї, я точно не пам'ятаю, яка в них саме була гілка релігії, але християнська. От така зміна в неї відбулася. Вона говорить про те, що після того, як вона зобразила, зобразила образ Ісуса Христа в церкві, було, був в неї такий досвід, вона вирішила прийняти християнство. Ну, якби ми не знаємо, чому в неї так відбулося в житті, чому якби особисте життя так не дуже вдало складалося. Можливо, через її таку, знаєте, надчутливість, можливо, ну, вона з тих людей, які, ну, не можуть дуже добре адаптуватися в нашому соціальному, скажімо так, світі. Ну, ми цього не знаємо. Але ми дуже дякуємо, я дуже дякую їй за те, що вона створила просто надзвичайну кількість прекрасних колод, прекрасних оракулів. Вони дуже прості, вони дуже доступні. І, знаєте, вони дуже світлі. Тут дійсно немає ніякого негативу, жодного. Тут є лише послання, лише поради, лише благословення і є лише світло. Ну, от, не знаю, я дуже люблю її колоди і вже, <laughs> мабуть, вже починаю їх колекціонувати і вже, мабуть, таки собі вирішила, що хочу купити їх усі. Якось почала я з цієї колоди «Магічні послання архангелів». Вона в мене з'явилася перша. У мене тут, здається, да, трішки вже постраждала коробочка, це моя дитина трішки <laughs> добралася до неї. Її можна, її можна реанімувати, вибачте. Тож, зараз я вам потихесенько покажу. В мене ще не дуже велика колекція, ну, десь, може, половина колекції, яка є у нас в нашій країні продається. А взагалі-то вся колекція в неї величезна.
Але ну, не, не всі колоди є у нас. Що можу сказати? Я рекомендую будь-яку з колод Дорін Вірче для новачків. Ну, лише в неї є таро янголів, саме от таро там сімдесят вісім арканів. Ну, цю я не знаю, чи можу я рекомендувати новачкам. У мене її немає, але я її бачила. Вона також досить світла, досить гарна, але там все одно треба знання класики Артура Вейта, і все одно її треба вивчати, тобто це трішечки складніший момент. А от оракули я щиро рекомендую абсолютно всім. І якщо ви цікавитеся от езотеричними знаннями, але про, або просто от якось вам приємні а, зображення янголів, просто ви хочете собі а, таку колоду, на, щоб діставати собі пораду або карту дня щоденно. Оце саме той варіант, я вам скажу. Тут не потрібно щось дуже багато вивчати. Ну, як сказати, для початку, тобто вхід в цю, в розуміння цих оракулів, в користування цими оракулами, він, я вважаю, можливий для кожного. Просто для кожного. Звісно ж, можна вивчати, можна медитації робити з цими картами, можна заглиблюватися в відчуття арканів і в пізнання їх. Ну, це вже якби інші рівні. Тобто розвиватися можна без кінця. Тож, я показую вам колоди. Ось дивіться, який зворот прекрасний. Вони досить великі, знаєте, але я вам скажу, що, в принципі, досить зручно їх тасувати. Карти досить такі щільні, але вони без ламінації. Вони всі такі йдуть. Зворот мені дуже подобається. І ось тут йде зображення, йде як, якесь таке, ну, слово, яке позначає цей аркан, і є трошки невеличке пояснення. Також є ось такий мануал, де у нас все абсолютно розписано, як користуватися цими картами, і, ну, от, як, як це все відбувається. Тобто навіть якщо ви ніколи в житті не тримали жодної колоди в руках, з цією колодою у вас не буде ніяких питань, ніяких проблем. Ну і так, коротесенько є значення кожної карти. Я вам скажу, що я зазвичай, коли купую колоду, читаю, ну, всі значення.
І, ну, потім рідко дуже звертаюся до мануалу, ну, саме в цих колодах, тому що тут і так все зрозуміло, тут і так все видно, якщо мати контакт з колодою, то, я думаю, ну, жодних проблем не повинно бути. Я вам трішки покажу, не буду прямо всю колоду, щоб не затягувати відео. Ви можете бачити, хто підписаний в мене в Telegram, хто в Instagram підписник мій. Ви можете бачити, я часто е, карту дня дістаю з цих колод, я часто підказки дістаю, поради. Знаєте, особливо в такі найтяжчі часи, е, коли, ну, в суспільстві так відчувається таке напруження і дуже важко нам, то я діставала і, знаєте, ну, відчувала ефект і я, і мої підписники також, я зворотній зв'язок отримувала, що дійсно от ефект є. Ну, наприклад, коли були такі шалені обстріли, знаєте, а можливо зараз нам трапиться ця карта, були такі шалені обстріли, і випала картою дня, ну, якось не пам'ятаю, який саме а, янгол чи архангел, пам'ятаю, що там було послання «Ви в безпеці, ви під захистом». Ну, от як так? От саме те, що було потрібно. О, ось він. Архангел Миха... Михаїл. Я захищаю вас від негативної енергії. Я оберігаю вас, ваших е, коханих і ваш дім. Ви в безпеці. Процвітання. Дуже-дуже красиві такі, знаєте, зображення. Ну, ну просто неймовірно красиві. Ось таку маємо колоду. Ну, тут дійсно такі, знаєте, послання, вони дуже-дуже допомагають і вони, ну, самісіньке серце. Обов'язково сьогодні наприкінці відео я для вас також послання дістану, звісно ж. Далі в мене з'явилась ось ця магічні послання богинь. Теж, знаєте, такий must-have для, для тарологинь, ось такий зворот. Дуже красиві і зручні коробочки, скажу я вам. Ну, тут також є така книжечка, інструкція.
Ну, ось тут пишуть про Дорін Вірче, що вона метафізик і доктор психології. І ясновидяща в четвертому поколінні. Також у неї багато книг, у мене немає жодної з її книг. Якось я е, одного разу намагалася пошукати, якось не дуже вони в нас якось є. Але, в принципі, зрозуміла, що поки що, поки що мені досить, досить моїх колод. Ну і тут також є такий мануал. Все чітко, зрозуміло, послання, значення карти і опис, що це за богиня. Тут так еклектика, знаєте, з богинь, культур, всього, культур, різних культур зі всього світу. Тут і єгипетські, і, і ведичні, і християнські, ну от взагалі дуже багато, дуже. Тому цей оракул, він також, швидше за все, сподобається будь-якій жінці, ну, з індуїзької міфології. І кельтська тут є, ну, кого тут тільки немає, і Артеміда, бачите. І тут є ім'я богині, ну, наприклад, Дана, яка в нас на коробочці зображена, Верховна Жриця. Її якби коротесеньке значення і послання внизу. Ось така Діва Марія. Тут також, знаєте, це такий от жіночий-жіночий оракул. І він дійсно також дуже такий відкритий, дуже такий промовистий. Мені всі оракули її подобаються, але ці два в мене з'явилися найпершими, вони в мене найдовші і працюю я з ними найчастіше. Ну, чогось так якось склалося. Далі в мене був ось цей магічні послання янголів. Ну, я не можу сказати, що є якась принципова різниця в енергетиці оракулів. Вони просто трішечки різні за тематикою, але вони всі світлі, вони всі такі яскраві, вони всі дуже такі, ну, з благословенням, зі світлом, з благом, ну, дуже гарні. Також така сама книжечка, ця трішечки ліпшої якості. В посланнях богинь там друк трошки такий світліший, але все одно все видно.
Ось такий, який в нас зворот, ось такий зворот. Погляньте, який прекрасний. Карти досить цупкі, непоганої якості, вони без ламінації покриті, ну, здається, цим карточним лаком, так? Тут просто, знаєте, тут немає імен янголів, тут просто послання. Такий візуальний образ, послання і розшифровка. Дуже красиві зображення. От, якщо чесно, мені не вдалося знайти інформацію, хто саме художник. Чи це Дорін Вірче, якби художник, чи вона просто зібрала якби ці картинки звідкись, чи хтось, ну, не вдалося мені знайти, хто малював. Хто малював для неї ці оракули. То для мене також це питання залишилось відкритим, чи це вона сама малювала, чи це... Ну, ось так ви зрозуміли, як тут все відбувається. Ну, я по кожному оракулу не буду окремо зупинятися. Я сказала про них про всі вже, що я рекомендую новачкам будь-який з цих оракулів, от до якого у вас потягнеться душа, я вам рекомендую щиро. Тож наступна колода – магічна сила вашого янгола-охоронця. Ну, відмінності ви зрозуміли, так? Тут просто янголів, а тут саме янгола-охоронця. Приготуйтеся до чудес. Написано на коробочці. Кожен оракул е, містить в собі сорок чотири карти. Якось так стандартна така кількість. Не знаю, чому така кількість, ніде нема такого пояснення. Ну, певно, Дорін вирішила, що це таке магічне число, яке має бути. Тут також така книжечка. Намагаюся знову ж таки побачити щось про художника. Бачу перекладача, оформлення обкладинки і про художника нічого не бачу. На жаль, хоча дуже хотілося би.
Ну, Дорін Вірче, психолог-консультант. Через яснобачення, психотерапію та метафізику вона вчить людей всіх вірувань чути, бачити, відчувати і пізнавати янголів. Ну, ось так. Автор кількох книг. Ось такий зворот маємо. А тут саме в цій колоді така дуже красива рамочка. І на звороті, і на іншій стороні, на внутрішній. І тут е, трішечки по-іншому, ніж в попередніх. Тут просто є, є зображення і просто слово, яке е, якби уособлює енергію даної карти. Отут вже дійсно книжечка може знадобитися, мануал, а, тому що ми можемо зазирнути і трішечки якби розширити це поняття. Або можна самому, самому ну, спробувати відчути, що ж мається на увазі. Наприклад, карта підтримка. Це означає підтримку янголів. Це означає, що ви отримуєте в даний момент, ви отримуєте підтримку вищих сил. І вашого янгола-охоронця, він пильно за вами стежить, спостерігає і вас охороняє. Ну, якщо чесно, мені здається, я так бачу, що різна стилістика малюнків, то мені здається, що вони не спеціально були створені для даної колоди, а вони просто зібрані. От, зібрані для даної колоди з різних-різних джерел. Тому що ми тут бачимо там і картини Ренесансу, якісь репродукції, і ми тут бачимо колаж з фото. Ну, дуже-дуже різні такі а, стилі. Також дуже цікавий оракул. І останній, який є в моїй колекції, який ми маємо на сьогодні. Я сподіваюся, що моя колекція буде розширюватись саме от колоди Дорін Вірче. І якщо в мене з'являться ще колоди її, то я, звісно ж, вам їх покажу. Тут вознесенні мастера. Я не знаю, як це піднесені майстри, чи як, як це перекласти так, щоб було влучно, якщо чесно. Ну, я їх як піднесені перекладала, але, можливо, є якесь слово влучніше. Будь ласка, підкажіть мені, якщо знаєте. Ну, авторське право Дорін Вірче. Ну, тут все так само є.
Цей мануал мені подобається трошки більше, тому що тут є на кожну карту є окремо, окрема сторінка. Коли вони йдуть там по дві карти на сторінці, іноді дуже незручно шукати. А так дуже зручно і такі досить е, великі зображення. Також є карта «так», відповідь, і карта «відповідь ні». Ну, кому це цікаво, кому це буде цінно. Ось такий зворот. Тут, знаєте, по аналогії з оракулом богинь, з посланнями богинь, тут є різні-різні абсолютно боги, духи, люди, які вважаються, ну, такими величними, які вважаються майстрами, духовними вчителями, і до яких ми можемо звертатися за допомогою. Це як і реальні персони, так і такі фантастичні, вигадані, ось, наприклад, як Мерлін, взагалі літературний персонаж, Ганеш, Ганеша – це з індуїзької міфології. Ну, от, різні-різні персонажі. І ось тут також книжечка стане нам а, у нагоді, тому що, ну, знаєте, я от є, я от навіть не всіх тут знаю їх, тому що тут є такі імена, яких я не чула. Тому я не соромлюся зазирати у книжечку. І ну, тут є послання словами і ім'я Бога чи богині, чи ну, персонажа, скажімо так. І тут ми можемо детально вже почитати, хто зображений і що це означає. Ось так. Такий оракул. Я вам обіцяла наприкінці послання. Знаєте, дуже мені хочеться от саме архангелів послання вам дістати. Давайте зараз попросимо послання для всіх, хто дивиться це відео, підказку, послання на даний момент. Дари богів. Янголи кажуть вам, що вони приносять вам дари від самого Творця. Простягніть руки і прийміть їх.
Тобто дари чекають на вас, вам залишається лише простягти руки та взяти, та бути вдячними. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, якщо вам сподобалось, поставити вподобайку. Якщо у вас лишилися якісь питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях, я обов'язково відповім. І підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Дуже дякую, до побачення!